То що є? Скільки можна? Три шістсот, три сімсот, чотири, чотири.
Ну що може витрати?
Сьогодні вночі прикордонники Львівського загону на околиці населеного пункту Тернава, що за десять кілометрів від кордону з Польщею, заскочили на гарячому групу чоловіків, які намагалися запустити у повітря безпілотники. Помітивши правоохоронців, чоловіки одразу вдались до втечі. На місці події прикордонники виявили чотири саморобних літальних апарати, три тисячі шістсот пачок сигарет, позашляховик з причепом, а також чорнові записи, банківські картки та чотири тисячі польських злотих і понад дві тисячі гривень. Виявлене прикордонники передали поліцейським. Наразі тривають заходи по встановленню кола осіб, причетних до протиправної діяльності. Зазначимо, що безпілотники пролетіли територією Польщі понад десять кілометрів. Українські прикордонники одразу передали дані своїм польським колегам, які на своїй території також знайшли пакунки з сигаретами. Згодом вони повідомили, що затримали чоловіка, який невдовзі прибув за товаром.